Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Хотіла з вами сьогодні поспілкуватися, розібрати таку цікаву тему, чому мені щось не вистачає. Тобто, коли людина постійно задає собі це запитання, начебто вже кудись їздили відпочити, уже і купили гарний одяг, уже переїхали в гарну квартиру, купили найкращу машину. І виникає оце постійне запитання, це нав'язлива думка, чому мені щось не вистачає. Якщо ви продіагностуєте себе всередині, це, звісно, так, вона збуває в кожної людини. Це про що говорить? Це говорить про те, що ми хочемо бути настільки ідеальні, що навіть психіка не може осягнути цю всю широту і глибину нашої ідеальності. Нам з самого дитинства розповідали, які повинні ми були бути, що ми повинні робити і як ми повинні діяти. І кожен раз, коли ми щось досягали, нам казали, а ти не до. Тобто, якщо дитина получала оцінку 10 балів, приносила додому і каже, чому не 11? Коли дитина принесла вже оцінки за рік, кажуть, а чому в тебе всі одинадцятки, а дуже мало дванадцяток? Тобто, оце відчуття, щось я не до кінця, не доробив, тобто це формується з дитинства. Тобто сама психіка не знає межі, де починається і де закінчується ця ідеальність і це відчуття насиченості. Тобто психіка постійно знаходиться в такому стресовому стані, що вона щось не дороблює, щось недоотримує. І коли ми переходимо саме в такі матеріальні, більш такі от матеріальні, тут краще розглянути на матеріальному прикладі, що людині щось постійно не подобається. І здається, що людина постійно щось хоче змінювати. І вона не тільки хоче змінювати себе, а хоче ще змінювати оточення. Коли людина змінює себе, то нехай змінює. А от коли оточення, то вона нав'язує себе, свої думки, свої цілі. І з такою людиною стає жити дуже складно. Іноді і хочеться не бути з нею поряд і розірвати контакт. Так може бути і в сім'ях, які тривалий час будували, формували щось. І приходить якийсь певний період, вони 20-25 років разом, і виникає ось така ідея, що хтось щось комусь не додав, Емоційно, частіше це емоційно. І чи додасть він, чи буде ця взаємодія. Тобто, коли тільки формується особистість, то наші зрізи діагностичні йде в матеріальному полі. Коли вже психіка дозріла, тоді ми починаємо вже дивитися і акцентувати увагу на діагностику саме емоційної сфери, що хто нам дає, які ресурси нам дають, що ми отримаємо, як ми з цим живемо. Тому хочу ще раз підкреслити про те, що коли ви щось робите, або роблять ваші близькі, а особливо це діти, ви маєте дати якісну оцінку діяльності, що да, ти молодець, так, ти це виконав, в тебе 9 балів, це дуже добре. А не постійно підвищувати планку. І тоді психіка в дорослому житті, вона не знає меж. І тоді у нас включається така от особливість, як трудоголізм, потім йдуть певні психічні розлади і так далі. Тому що психіка не вміє відпочивати і не бачить межі. Тобто у нас всередині мають наші бути кордони, межа, зовні кордони, тобто кордони – це наше все. Тому тримайте свої кордони і кордони своїх дітей і своїх близьких. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.